Привіт, я сьогодні з тобою хочу поговорити на рахунок друзів, на рахунок того, що не всі друзі є справжніми друзями. Тобто, я тільки що вернувся з прогулянки, тобто, ну, типу, ми гуляли, там були в мого друга на хаті, типу, <laughs> сиділи там і грали в хованки, або, не знаю, просто сиділи, складали лего. Там можна побачити заді мене, я там поставив. Але ну, типу, я покинув це місце після того, як я зрозумів, що це середовище не є для мене якесь добре. Тому що, типу, вони почали там <laughs> паперові сигарети курити і кофе. Тобто, я поняв, що такі, ні, чоловіки, я тут більше не буду сидіти, я йду додому. Ну, я вирішив записати це відео. Так що, що я хочу тобі сказати? Не кожний твій друг, навіть якщо він є справжнім, навіть якщо він є інтернетним, тобто ти його знайшов в інтернеті, типу, серед якоїсь ігри разом ви граєте, або, я не знаю, ви там любите одне аніме чи якусь одну тему. Не кожен друг є справжнім і не кожен друг є безпечним, до якого можна звертатися. Тобто, так, існують кібербулінг, існує реальний булінг. Деякі друзі, ти можеш з ними подружитися, можливо, тобі просто буде добре з ними проводити час разом, тому що в тебе немає інших друзів, але тому що ти дуже сильно прив'язався до людини і ти не можеш від неї відв'язатися. Але, ну, вона може тебе булити, і це дуже погано. Тобто, якщо вона тебе з тобою поводиться як якоюсь, не знаю, ганчіркою, то там тобі треба допомогу, тобі треба читати книжки на рахунок того, як пройти через розлучення друзів чи розлучення оцих от зв'язків, які ви маєте. Тобто, можливо, прочитай книжку Attached, типа Амір Левайн. Там дуже добра книжка, але вона більше по дорослим відносинам, типа, ну, сексуальним, там, інтимним. Так що, да. Хочу з тобою поговорити, що вони не твої друзі. Кожен твій друг, навіть якщо вони в тебе в школі, тобто старі друзі, да, ти можеш з ними проводити час. Я не кажу, що ти можеш, що тобі треба покинути всі своїх друзів, тобто, і шукати таких от справжніх, на яких ти можеш покладатися. Тобто, так, вони добрі, ти можеш до них весь час писати, можеш з ними говорити весь час на глибокі теми, вони тебе підтримують. Але якщо в тебе таких друзів зараз нема, то шукай. Читай такі от книжки Дейл Карнегі і Шукай собі нових друзів. Але якщо ти, наприклад, зараз в школі, ти такий самий, як я, типа, боїшся створювати нові стосунки з людьми, тому що <laughs> дотримуєшся такої от філософії, чим більше друзів, тим більше проблем. <laughs> Да, у мене таке. То можеш проводити час зі своїми старими друзями. Може, в тебе в класі навіть є якісь кілька безпечних друзів, які виросли в нормальній сім'ї, в якій, типу, не було таких от поганих звичок, типу куріння, тобто всякий алкоголь, наркотики, тобто вони не є дегенератами і вони не є такими друзі, які тебе ігнорять, тобто ви ще сидять там в телефоні чи щось таке, тобто ти можеш на них покластися. Але зараз дуже рідко такі люди є, тобто які цікавляться там саморозвитком чи цікавляться там якимось, просто хочуть допомогти тобі, тому що ти їм щось раніше зробив, і тепер вони, типу, в тебе в боргах. <laughs> Боржники. Так що та. Що я маю на увазі під тим, що вони не твої друзі? Вони не твої друзі, тому що, ну, якщо ви робите разом якісь наркотики, щось вживаєте разом, тобто граєте в відеоігри, кидаєте один одному тіктоки в інтернеті, наприклад, то ви друзі більше з тим самим наркотиком, аніж з тим самим другом. Тобто, якщо ви навіть смієтесь разом, якщо ви навіть <laughs> обнімаєтесь разом, якщо ви там, тобто відкриваєтесь один одному, це не означає, що ви друзі один одному. Тобто, ви все одно будете дружити, якщо ви будете мати той самий наркотик, тобто десь в вашому середовищі. Тобто, подумай для себе. Якщо би в тебе не було цього середовища, тобто школи, там, тіктока, тобто там алкоголя, наркотиків, травки, різних всяких субстанцій, то чи були ви друзями? Більшість просто скаже ні. Навіть просто зрозумій це, тому що деякі твої друзі лишаються з тобою тільки тому, що ти або в школі є, або ти вживаєш там якусь штуку, тобто ви граєте разом в відеоігри, ви там сидите в Діскорді, тобто і таке. Це проблема теперішня, тому що зараз люди просто <laughs> з'єднуються з тими людьми, з якими в них спільні інтереси, але навіть якщо в них є спільні інтереси, навіть якщо в них є там спільні, тобто батьки дружать там разом, але все одно, якщо ти не можеш на другого покладатися, якщо ти йому скажеш, тобто якусь там секрет свій, він потім розкаже це на наступний день цілому класу, або тебе висміювати буде весь час, то чому ти з ним дружиш? Подумай для себе серйозно, чи потрібні тобі такі друзі.
Якщо ти проводиш час з такими от друзями, тобто я тобі... Хочеш, думай, що робити сам. Тобто, саморозвиток — це доволі самотнє оце от путівка якась, як вона називається? Journey, тобто подорож, де ти в більшості будеш сам. Тобто тобі навіть подобається бути вдома, тому що тобі не треба виходити на вулицю. Хіба що якщо там побігати або позайматися на вулиці на кольцях. Але, по суті, вся твоя робота може бути вдома. Або ти живеш в приватному будинку, тобто і ти можеш там на вулиці ходити медитувати, типу, проводити більше часу на вулиці. Братан, я тобі заздрю, але... Да. Якщо ти все-таки проводиш час з цими друзями, які низькоцінні друзі або твої друзі зі школи, тобто твої старі друзі, ти можеш це робити, типу, 2-3 рази на тиждень, як я роблю. Але якщо середовище, в якому ти перебуваєш, стає таким от просто деградує, тобто вони починають там якісь сигарети вживати чи щось, типа, кажуть тобі, або самі роблять це. <laughs> І навіть захочуть тебе це зробити, тобто, я не знаю, щось різні всякі субстанції вживати. Навіть ти можеш скачати в ігру, відеоігру, поіграти з ними разом. Да, це можна робити. Якщо я повністю підтримую цю думку, якщо ти разом з кимось граєш в відеоігру, то ти можеш це робити. Але якщо ти сам наодинці, типу, коли ти прийдеш додому, продовжиш в неї грати, то це банально до самовбивства прирівнюється. Бо якщо ти весь час, тобто, як я, тобто 6 місяців не граєш вже в відеоігри. Сьогодні я скачав, типа, Pokemon Go, щоб чекнути свій старий аккаунт, бо в мене друг там, який був, який, типа, грав зі мною весь час у 2019 році. Ми кожен день ходили там і грали, ловили покемонів, по цілому місті ходили такі задроти, в телефонах сиділи. Як тільки я прийшов додому, я видалив ігру, тобто я вже навіть не хочу про це згадувати. Я, серйозно, якщо би так виходити гуляти разом і ходити покемонів шукати, я би, можливо, ходив, але не більше, ніж один раз в тиждень. Бо я ціную своє ментальне здоров'я більше, ніж дружбу з низькоцінними друзями. Тобто, да, можливо, хтось скаже, що я, типа, егоїст і хтось такий недобрий. Тобто мені байдуже на інших людей, але якщо друг тобі ніяк не допомагає, як життєво, так і просто ментально, тобто він не хоче, щоб ти став краще, чи щось таке, то чому би мені краще не цінувати своє ментальне здоров'я більше, ніж цього друга?
Тобто, да, це можливо навіть неправильно, що я так роблю, але яка різниця? Я потім можу ще раз скачати ігру. В цьому і проблема. <laughs> Ти можеш скачати ігру заново. Якщо ти скачаєш ігру і просто будеш тримати її на столі своєму робочому, просто не заходь в неї. Бо якщо ти. Ти ж можеш скачати ігру заново, якщо ти її видалиш. Пройде 3-4 години, можливо, 3 дня, 4 дня, можливо, цілий тиждень. Тобі стане скучно. Я пам'ятаю свій перший раз, як я відказався від TikTok на тиждень. Цей тиждень був такий скучний, я так YouTube дивився, капець. Такі різні дебільні відео на Ютубі, типу Last of Us там чи щось таке. Тобто мені так було скучно, типу, я подумав, що мені просто було погано, типу, ментально. І я вирішив, що це через те, що в мене не було TikTok. І я його скачав знову. Наступного місяця я його вже видалив і знову не скачував. Я просто сказав собі, що я таке не буду дивитися. І все. Це було, звісно, легше, тому що я перейшов на YouTube. В Ютубі, типу, можна теж дивитися шорти, але я шорти так не дивився, тому що це те саме. Який мені смисл було видаляти TikTok, якщо я дивлюся зараз шорти? Це тупо. Але все одно, якщо от така от середовище, в якому ти перебуваєш, накаляється, тобто вони починають там щось тобі говорити погане на тебе, чи щось, я не знаю, кудись ви йдете, купляєте що якусь фігню повну, то не будь там, типу. <laughs> Я вже коли я збирався лівати звідтам, тобто іти геть звідтам, там вже почали, <laughs> бля, знайшли цей бутилку від алкоголю і почали її розводити з водою. Я такий: "Ні, пацани, я вже йду звідси, мені тут не добре, я хочу додому, мені треба, типу, поїсти". Я, звісно, відмазався, але добре, що я це зробив, тому що в кінці би я просто сидів, типу, якийсь ізгой там і не вписувався би в компанію. Що зараз, можливо, більшість саме цих от хлопців на саморозвитку і роблять, тому що, по-перше, вони не можуть відпустити своїх друзів, по-друге, тобто вони не п'ють, не вживають цей от алкоголь. Тобто, якщо ти хочеш бути дегенератом, іди і будь. Якщо ти далі продовжуєш бути з дегенератськими друзями, тобто ти. Але ти цінуєш свій розвиток більше, то чому ти продовжуєш бути в такому середовищі, ну, типу, знову? Ти продовжиш робити свої погані звички, якщо ти таке будеш робити.
У мене тут шнурки, я просто... Мені страшно розказувати. Так що да, вони не твої друзі. Не кожен твій друг є твоїм другом. Я хочу до тебе це занести. Тобто, більшість твоїх друзів, напевно, просто твої знайомі. Навіть якщо ти їм розказав свою якусь життєву історію приватну, якусь інтимну штуку. Але вони продовжують далі тебе ображати, далі продовжують, типа, пішли, коротше, поіграємо в ігру, або пішли покуримо, <laughs> або, я не знаю, пішли там поіграємо в баскетбол. Ну, типа, баскетбол це нормально, типа, ти можеш поіграти, але якщо ти не <laughs> граєш так само, як я, то який мені смисл туди ходити? Просто посидіти, лего поскладати. Можливо, там піцу поїсти заморожену, якусь таку фігню. Тобто, сьогодні пройшов день нормально, але під сам кінець просто вже все. Я би не йшов туди заново. Я зрозумів, що я не маю навіть права для себе от таке от, з такими друзями проводити час, тому що середовище мені не подобається, і воно мені, по-англійському сказати, it can't serve me well. Тобто воно не може мені допомогти ніяк. Так що, я надіюсь, що ти зрозумів, що я хотів тобі сьогодні донести в цьому відео. Це відео було абсолютно не запланове, тобто я хотів зняти подкаст, але вийшло так, що я знімаю по друзів. Але я знаю, що ніхто і так не дивиться до цього моменту. Так що, можливо, я пропаду навіть на 2 тижні з Ютуба. Завтра, можливо, я ще виложу відео, якщо я зможу, але бажаю тобі удачі з знаходженням твоїх справжніх друзів. Я вірю в тебе. І... да. Нехай щастить.